Я C E O геймдев компанії. Ми займаємось розробкою ігор, створенням прототипів для різних платформ, безкінечними правками та тестуванням на різних девайсах. Тестуємо! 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 Тестуємо гравітацію!
Що таке, бос?
Ми локалізували гру не тією англійською.
О, так зараз замовимо вичитку і все виправимо. Все ж вийде? Чи ні? О Боже мій! О Боже мій!
Клієнт попросив робити переклади реплік та сисповіщень в одному стилі.
Навіщо воно йому?
Це щоб у гравців не виникало дисонансів.
Ви ж казали, що з самого початку створили посібник.
Створив, але може, не надіслав команді. Кожна гра як рідна дитина, але важко дати їй належне виховання. Що горить? Що горить?
Це дедлайни!
Перезавантажуйте сетапи, відкачуйте Project Manager та будіть сеньорів. А що з моїм дієвидлом?
У мене ліг Slack, що тут відбувається взагалі?
Ей, ти куди поліз?
Я хочу подивитися код.
Візьми з собою джуна.
Я беру всі оплачені підписки та звалюю.
О ні, текстури не прогрузились.
Увага всім! Ми локалізували цю гру не тією англійською. Да і ще в нас закінчились самі горішки.
Що?
Я не скуштував макадамію.
Та не вмирай же ж ти! Ти єдиний був в Америці і можеш зробити вичитку!
Після цього випадку я вирішив змінити постачальників снеків та компанію з локалізації. Ви ж розумієте, як важливо обрати надійного підрядника із великою кількістю мов у роботі, для яких дедлайн не пусте місце. Скажіть, кого ви обрали? MK:translations.
Так, так.
Нарешті профі!